Сьогодні я обрала тему очищення підсвідомості. Чому, спитаєте ви? Тому що всі ми проходимо етапи, коли щось в нас відмирає. Тому дуже важливо в цей період не просто спостерігати за цим, а й очищуватись підсвідомо, звільняючи місце для нового. Бо не можна сходити раз чи два а, на рік чи на місяць в, в душ чи баню і вважати, що цього достатньо. І знаєте, зовнішня краса, вона нічого не означає, бо якщо ми носимо той тягар всередині, це відображається у нас на обличчі. Не тільки на обличчі, але й в житті. Тому слідуюча медитація, яку я запишу для вас, вона і буде саме для очищення підсвідомості. І для чого я все це розповідаю? Щоб ви не минали цю тему, а розуміли, як дуже важливо для нас очищення саме зсередини, бо це звільняє нас від наших блоків, наших, наших патернів, сорому, страху і всього того, що блокує нас до дії і саме до життя мрії. Тому не пропусти цю медитацію і обов'язково спробуй.